Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех. З вами я, Владислав Чайковський. І вже майже вночі, бо більше в мене не було часу, я приїхав на соняшник, оброблений мікродобривом від компанії «Долина». Соняшник, господи, Агроритм. Значить, проходимо краї, заходимо вже в масив. Я, чесно кажучи, зараз спробую знайти колишок і показати вам. Така картинка в землі, я думаю, вам видно. Так, табличка. Ось вона де. Я її спрятав з Ігорьком, щоб її ніхто не вкрав. Соняшник. Альдозор, Агроритм. Ось, робіть скріншоти. Дивіться, що ми тут робили. Так, я її кладу назад, бо ну, буде жалко мені, якщо її хтось тут стирить. Така картинка по соняшнику. Де паличка, де паличка? Ага, ось межа. Навіть на два рядка я ж тоді плужанув. Ось. Оброблено і не оброблено. Обробка Вимпіл 2, Оракул мультикомплекс, Оракул колофермін бору по літрі. По мінімальній дозі ми покропили. По технології пшениця, дискування, оранка, боронування, дві культивації, посів. При посіві 100 кг селітри. Оранка, я думаю, одна з останніх у Ігоря, того що не можна орати. Так, тут де не було обробки. Бачимо висоту, бачимо шляпку, він тільки починає цвісти. Ось така висота, ось така шляпка. Зараз по опадах з 24 березня по 6 червня випало 17 мм дрібно. Потім з 6 по 12 червня випало 40 мм трьома сильними опадами. Потім дощів 0, температура плюс 45, повна дупа. Якщо казати напряму, того що горить усе. І соняшник ось де без обробки, бачите, ну, висота десь його ось. І по розвитку, ви бачите, він відстає. А тепер ідемо у соняшник, який ми з Ігорем бризгали мікродобривом від компанії «Долина». Ви зараз будете в шоці. Дійшов я до межі, не оброблене. І заходимо, де оброблялось. Да? А ну, хейтери. Ага. Що я тут? Скільки я пройшов? 4 рядка.
Ага. Дивіться. Дивіться. Отак от. Так що, я думаю, коментарі не потрібні. В принципі, не потрібні коментарі. Ви самі бачите, який розвиток соняшничин. Соняшниковий ліс. Дивіться. Дивіться, ось я витягую камеру, дивіться. А ми тільки що ви бачили, де не оброблений. Дивіться, що. Дивіться. А? Все, я думаю, тут не потрібно щось десь казати, щось десь брехати. Якщо ви не вірите мені по висоті, ось дивіться, я стою повністю, ось в мене ноги рівні. Ось я. Оп. Отак от. Друзі, ефект я бачу зараз точно. По самій формі листка, по висоті рослини, по корзинці. Вона, він ще просто тільки цвіте, але вона доволі великою становиться. Так що такі справи, ось розора від оранки. Бачите, він тут менший набагато. Отакі, друзі, справи. Ну що, побачимо, що він дасть по збиранню. Наступний огляд буде десь через пару тижнів. Приїду, теж зазніму. Мені теж цікаво, тріщини тут просто отакі. Ну, а що поробиш? Плюс сьогодні було на сонці плюс 50 градусів. Супер буде врожай. Супер. Не забувайте, що у нас ще є, ось бачите, яка висота соняшника. Друзі, не забувайте, що в нас з Ігорем ще є експеримент з регулятором росту від Долини на сої. Я сьогодні вже туди не доїду, в ближайші дні тут вже поїду на те поле і зніму вам огляд. Там ефект по бобиках теж видно. Я вам покажу, друзі. І по розвитку теж рослини. Ну, бачите, який соняшник. Все, друзі, підписуйтесь. На моєму каналі ви зможете знайти різні експерименти з селекцією соняшника, з мікродобривом, з регуляторами росту, з системами обробітку і необробітку ґрунту. І дуже багато всього цікавого. Тому дослідів, в мене канал просто тупо про досліди, можна казати. Все, підписуйтесь, всім всього найкращого, тримайтесь, посуха всіх б'є зараз по голові, але ми ж українці, ми ж витримуємо. Хочете отримати якісний соняшник? Ну купляйте мікродобрива від компанії «Долина». Побачимо, що дасть, який дасть ефект не тільки вегетативна ця маса, а й бункер, але по виду різниця буде дуже гарна. Все, друзі, бувайте! Всім благ, Долина, вам привіт!